І я розуміла, що це дійсно от було щось інше в цій культурі. Взяли звідти землю і маленьку ялинку. То дід беріг коня, і щоб кінь відпочивав в дорозі, впрягався воза замість коня. Я корінна житомирянка, моє дитинство – це двори житомирські, але я ще дуже згадую канікули, коли я їздила в села своїх батьків, в село Гайки на Житомирщині і село Миколаївка, чеське село Вінницької області. Коли я приїжджала в чеське село, мене дивувало те, що там говорили чеською мовою, але навіть говорили не тільки жителі цього села, але й коти. Тому що коли я виходила з куском ковбаси у двір і звала котів кис-кис-кис, до мене ніхто не приходив. Але коли виходила моя тета Верунка, мамина сестра, чешка, з молоком і казала котам ч-ч-ч, то всі коти зразу збігались, тому що у Чехії звуть котів саме так. І ось так десь поступово до мене приходило, що це щось особливе, що це інша культура. Наприклад, коли там святкували весілля, це теж були інші традиції. Також на перший стіл відразу ставили солодке. Це нам дітям дуже подобалось. Танці починались ще в клубі під духовий оркестр, під чеські пісні, коли відбувалось весілля. Особливо так цікаві були стосунки молоді на весіллях, коли хлопець, він коли приходив на весілля, він мав подарувати тій дівчині, з якою він хотів бути на весіллі, яку буде запрошувати на танець, і мав подарувати там коробку цукерок, наприклад.
Коли починалась свадьба, хлопець цей приходив до дівчини, у її батьків питав дозволу, що дозвольте мені гуляти на весіллі з вашою дочкою. <laughs> Батьки дозволяли, і він на протязі всього весілля, ну, якби ухажував за нею.
Там були цілі оркестри з чехів, які, тому що є таке прислів'я, що не чех, то музикант. Тому дуже було багато музикантів в тому селі. І куховарок, смачної кухні. Села українські, які поруч знаходились, вони запрошували кухарок чешок з цього села для того, щоб готувати на весілля.
Ці кухарки, які подавали, приносили ці в супницях, гарно подавалося, в супницях таких спеціальних, ставили на стіл цей суп і кричали: Полевка є горка, тобто суп гарячий по-чеськи, полевка є горка, а вже підхоплювали українське гірко, горко, <laughs> і починались поцілуї.
Я приїжджала в це чеське село, я чула чеську мову. Я заходила в чеську хату, я бачила фотографії своїх чеських предків, де мені казали, а це той, це той, де мені розповідали. Ми приходили на кладовище, і там були надписи чеською мовою. І я розуміла, що це дійсно було щось інше в цій культурі, а вже таке усвідомлення прийшло пізніше, але вже був такий фундамент до цього, тому що це дійсно було серед моїх родичів, вони між собою спілкувалися чеською мовою.
В 90-х роках потрібні були економісти, і це був перший набір в Житомирі за такою спеціальністю. А мені було це цікаво, можливо, ще й тому, що моя мама економіст, і я з дитинства бачила якісь цифри, вона з ними працювала, робила висновки про те, як працює підприємство. Мені це подобалось. І моє перше місце роботи – це підприємство, де засновники чехи були. І, можливо, моє знання чеської мови, де також зіграло роль, чому я там працювала. Але потім мені запропонували працювати в навчальному закладі, і деякий час я поєднувала практичну роботу і викладацьку. Викладацька робота мені подобається тим, що ти передаєш знання, передаєш свій досвід. І ось цей момент, коли ти вмієш пояснити доступно, момент прозріння у студента, о, да, я зрозумів, я тепер знаю як. От він дійсно надихає. Це те, що далі мотивує тебе працювати, розвиватись. Хоча робота в вищому навчальному закладі – це ще й наукова робота. І саме наукова робота, вона потребує міжнародних зв'язків. І от знання чеської мови мені допомогло саме комунікувати і з науковцями Чехії.
Коли чехи перебиралися, це були 1870-ті роки. Тоді ще, знаєте, і транспорт був, відповідно, не було такого. Ну, але їх сюди дуже вабило те, що земля їх приваблювала. В Чехії їм було мало родючої землі, а це були такі землеробці, господарники. Вони вміли на землі працювати, і їм це подобалось, і вони хотіли мати землю. Цим їх і приваблювала наша Україна.
Причому, коли вони переїжджали, то дід беріг коня, і щоб кінь відпочивав в дорозі, впрягався воза замість коня і тягнув цього воза.
Багато речей вони з собою не могли взяти. І серед них виявилася така сахарниця. І вже коли Батько її мені, мама померла раніше, батько її мені каже: візьми собі цю сахарницю на згадку про покоління минулі. І я вже її передала дочці своїй. Думаю, хай їй залишається на спогад, тому що вона привезена з Чехії нашими предками.
Це моя цукорниця, яка мені досталась від моєї прапрабабушки. Це реліквія чеська, і вона досталась від Чехії в мене.
Вже коли вони приїхали сюди, переселились, оселились тут, то поступово втрачався зв'язок з чехами там, і потім ми вже не знали. От вже моя мама не могла чітко сказати, звідки були, з якого села були там. І це вже вдалося знайти мені тут, через архіви, через записи. І в нашому житті була така подорож в те село разом з мамою. Ми відчували, що це дійсно ці пейзажі бачили наша рідня. Ми стояли на тій земельній ділянці, звідки Щепанкові родом. Ну і ось ми там були, взяли звідти землю і взяли звідти маленьку ялинку. Тепер вона росте у мене на городі, у мене в садку.
Контакти мої, які є в Чеській Республіці наукові, вони дали мені змогу тут створити в університеті такий структурний підрозділ, як Чеський центр освіти і культури імені Вацлава Длоугі. Ми отримали аудиторію. Ця аудиторія в першу чергу призначена і для вивчення чеської мови, і для вивчення досвіду чеських підприємців. Наші студенти щороку їздять в літню школу в Чеську Республіку, зокрема в Південно-Чеський університет. Наші студенти мають можливість по обміну їздити в чеські вузи і навчатись там, наприклад, протягом півроку, рік. І ці екзамени, які вони здають там предмети, їм зараховують тут. Крім того, є можливість, коли наші студенти з чеським походженням, хочу сказати, що студенти такі є, вони є волонтерами цього чеського центру, вони беруть участь в різних заходах, які ми проводимо, наприклад, День Європи або День вишиванки, ми також показуємо і наші традиції. І вони мають можливість їхати на безкоштовне вивчення чеської мови як туди в Чехію, так і тут, в цих стінах, вивчати чеську мову безкоштовно. Коли ми їздимо зі студентами на короткий період в Чеську Республіку, вони відчувають цінність освіти. Вони розуміють, що дійсно освіта – це те, що дасть поштовх далі в подальшому житті. Вони заходять в читальний зал чеського вузу, бачать, що там нема де місць, що студенти сидять на підлозі, читаючи просто книжку, тому що є авторське право, жодні фотографії, ксерокопії ти не можеш робити. Тому ти береш книжку і читаєш. Тому одночасно повага І до авторських прав, і до книжки, і до знань взагалі. От це культивується. Вони приїжджають сюди, і я відчуваю, цей запал у них є, продовжувати навчання, розвиватись. Крім того, в нас є програми, коли ми можемо, наприклад, студент, який вивчив тут бакалаврат, магістратура, паралельно вчитись і в Україні, і в якомусь чеському вузі, що також дає можливість потім, ну, вважаю, такої більшої можливості застосувати себе.
Ну, це одна з перших фотографій, да? Це Лисакові наші.
Да.
Мені завжди імена подобались такі особливі. Да? Філомена, Франц, у нас таких не було.
Да, тут.
А бач, і тут і ця вже моя бабушка, твоя мама, дідушка.
Да.
От вона мені тут, ну, їй, мабуть, років 8-7 тут.
Да, десь так.
Вона мені тут дуже схожа вже, що Люба моя дуже схожа на неї, на ці фотографії, правда?
<laughs> Да, ти знаєш, Сережа теж так сказав. А це, знаєш, яка фотографія? Це, ну, взагалі, чехи були ж музиканти такі. Навіть така приказка існувала, що не чех, то музикант. І вони дійсно були, любили працювати і любили гуляти. І оце перший хор. От батько мій, він був, ну, він взагалі любий інструмент, який би він брав у руки, він грав на ньому.
Я пам'ятаю, як на скрипці він навіть грав. Скрипка навіть.
Да, скрипку сам зробив скрипку, видовбав там з груші щось таке і грав на ній.
Да?
От, і то він був такий, ну, музикальний супровід, це хор їхній, бач, в національних костюмах вони вже тут. Це сім'я, це 53-й рік.
Це ж, да.
Це наша сім'я. Батько повернувся з війни. Він був там в робочому батальйоні, а десь аж в Карелії, заготовляли ліс на відновлення Москви. І дуже виснажений, там їх дуже погано кормили. І він приїхав такий виснажений, дуже був. Мама його довго відкормлювала, поки він прийшов в себе в силу. От, і це ще була фотографія зроблена, вся наша сім'я.
Це книги вже історичні в тому селі. Їх дослідження таке зробила Лариса Лановик, це директор школи, і вона голова чеського товариства там, в Миколаївці. А Олександр Степаник – це той брат, про якого я казала, що він знайшов місце, звідки наші чехи. А цю вже
Да, а це книга «Пісенні скарби миколаївських чехів». Це її...
тут да, пісні, які співали чехи в Миколаївці, а її написав також Ланкамер, Йосип, дочка Йосипа Ланкамера, жителя Миколаївки, а дочка Євгенія Калашнюк, вона родичка наша також.
Да. Да.
Я вважаю себе і чешкою, і українкою. А коли радісно я згадую чеську пісню, коли хочеться плакати українську, Коли згадую дитинство, в першу чергу це українське село, гайки мальовниче дуже, де повсюди гаї. Коли доросліше, можливо, цю більше Вінниччину, чеську родину. Я люблю Україну, я народилась в Україні, але коли я приїжджаю в Чехію, я не відчуваю себе там чужою.